Поранення в шию, ми вже а, в зоні тактичного укриття, а, немає а, прямого потрапляння стрілецької зброї, можемо надавати допомогу. А поки ви не підготувалися, поранений повинен притискати максимально сильно зону поранення а, своїми пальцями. А, тактичні рукавички в цій зоні ми вже міняємо, міняємо на а, рукавички для надання допомоги. Якщо є можливість, вони можуть бути тактичного кольору чорного. Якщо немає тактичного, застосовуйте ті, котрі є в наявності. Єдине побажання а, і порада, щоб вони були нітрилові, тому що вони більш міцні за латексні а, і не дають алергічної реакції, або дають їх набагато рі-, а, ріже. Тепер а, відкриваємо аптечку. А, засоби для тампонади вже на а, поготові. Оглядаємо рану, кровить інтенсивно. А, починаємо тампонаду. Робимо первинний, а, первинну кульку і вводимо її в рану. Заповнюємо раньовий канал, допоки він заповнюється. Притискати треба максимально сильно і тиск а, ви не зменшуєте, щоб не втрачати кров а, пораненого. А якщо є можливість, а, тампонування робиться в напрямку до хребта або в напрямку до ключиці. Якщо є можливість уникнути тампонування в бік дихальних шляхів, цього треба уникати. Повністю заповнюємо раньовий канал, рану гемостатичною марлею і притискаємо. Засікаємо час і чекаємо три хвилини, якщо є гемостатик. Якщо гемостатику немає, чекаємо десять хвилин. А, періодично питаємо у пораненого, як справи. Як справи твої?
Добре.
Більш-менш. А, нормальна а, відповідь вголос означає, що а, кровотік головного мозку збережений, а, і крововтрата ще не призвела до а, шокового стану. А, минає час або три, або десять хвилин, в залежності від того, з гемостатиком у вас матеріал або без, і після цього ви повинні виконати бандажування. Бажано, щоб над поверхнею у вас було два-три сантиметри матеріалу, котрий виходить з над поверхнею шкіри, для того, щоб воно виконувало роль а, додаткового тиску при накладанні бандажу. Бандаж – це те, що є у вас в аптечці. Бандажування починається традиційно з шиї і буде проводитися через а, м, протилежну пахову ділянку. Руку ми підіймаємо поки що вгору і починаємо робити бандажування. При цьому тиск а, на зону тампонади не зменшується. Ви перехоплюєте руку, тому що допоки не накладений бандаж, немає фіксації тампонади, може поновитися кровотеча. При бандажуванні дуже бажано залишити на початку ось такий а, кінчик, з котрого ви починали, тому що цей кінчик буде приймати участь в фіксації вашого бандажу. Так, ось в мене бандаж закінчується, і я буду зараз його фіксувати к тому, що у нас було на початку. Фіксуємо бандаж на так званий нековзаючий вузол, на дві такі традиційні закрутки. А цей вузол повинен бути зафіксований лейкопластирем. Зараз я можу не тримати тиск. А, принаймні півтори оберти широкого пластеру на кінець вашого бандажу. Протилежну руку можна зараз опустити вниз. Бандаж зафіксований. Рука з боку ураження повинна бути зафіксована. Зараз ми візьмемо отак звану арафатку, це впізнавана тканина. Ми взяли арафатку і руку з боку ураження ми повинні прифіксувати до тулуба для того, щоб рух з боку ураження був мінімальним і наша тампонада не зсунулася. Ось так буде виглядати зупинка вузлової кровотечі з зони шиї.